Ситуація в Російській Федерації зовсім не така. В них зараз contraction, контракція економічна набагато менша, ніж в нас. Вони, їх економіка падає, падає більш повільно, ніж падає наша. Але проблема в їхньому тунелі зараз полягає в тому, що в них є декілька колін в цьому тунелі. І кожне коліно – це роки. Тобто, щоб пройти від початку до кінця цього тунелю, їм знадобиться не один, два, три, п'ять років, а десятиріччя. Не десятиліття, а десятиріччя. В їхній економіці зараз є суттєві проблеми. Є проблема в тому, що вони, перше, не мають виходу на світові ринки запозичення капіталу, тобто єдина можливість, яким чином вони можуть фінансувати дефіцит державного бюджету, який в них безумовно виникне, це лише друк власних коштів, тобто друкарські верстати на повну потужність для того, щоб перекривати цей дефіцит. Санкції працюють, вони працюють набагато повільніше, ніж нам би хотілося. Те, що буде реально впливати на стан їхньої економіки, це в першу чергу нафтове ембарго. Зараз вони торгують нафтою, торгують достатньо активно, набагато більше продають цієї нафти, ніж продавали навіть до вторгнення в нашу країну. Отримують за нафту приблизно, треба орієнтуватися на один мільярд доларів на день, на день, не на місяць, не на рік, на день один мільярд доларів. Тому, звичайно, що ці санкції, які приймаються, які вже прийняті навіть в шостому пакеті, і про які говорять, що вони будуть працювати вже з кінця цього року, вони просто будуть далі погіршувати бюджетні можливості, а відповідно можливості для розвитку і фінансування Російської Федерації. Зараз активно обговорюється, ви чули заяви з трьох столиць, які пролунали спочатку з Вашингтону від міністра фінансів пані Єлен, потім від із Рима від Маріо Драгі і потім від Києва, з Києва від президента Зеленського стосовно так званого цінового обмеження на нафту. Зараз розробляється цей технічний механізм, його мають ввести в дію, і ми намагаємося робити все можливе для того, щоб якомога швидше він був втілений в життя. Мова йде про те, що росіяни зможуть продавати свою нафту, але по фіксованій і дуже низькій ціні, ціні, яка має перекривати собівартість, ну майже лише собівартість, але там Іде технічне обговорення, то я не готовий від-, розкривати всі ці деталі, бо вони можуть бути змінені до кінця обговорення. Але, в принципі, це має обмежити доходну частину держбюджету Росії. Треба розуміти, що жодна країна не зможе розвиватися і вижити в цьому світі без того, що вона має доступ до технологій. Росія не має доступу до технологій, санкції накладені, технологічні санкції продовжують бути накладені. Тобто, коли ти не маєш доступу до технологій, то це означає, що ти просто варишся у власному котлі і не маєш можливості жодної спілкуватися, користуватися тими винаходами, тими науково-дослідними конструкторськими розробками, які є в світі, а світ на цьому зараз базується. Тобто можливості подальшого розвитку в них теж повністю обмежені. Тому я б орієнтувався на ситуацію економічну в Росії таким чином. Я б вважав би, що вони будуть продовжувати своє падіння, може таке повільне, як в цьому році, може навіть е, менш повільне або більш повільне протягом декількох наступних років. Далі буде різке таке зниження їхньої економіки, вони знайдуть нову таке рівноважне, рівноважний стан на набагато нижчому рівні в порівнянні з двадцять четвертим лютого цього року. І далі будуть знаходитися тривалий-тривалий період часу, скажімо, десятиріччя, на тому низькому рівні, на якому вони, який вони нащупують через декілька років. Я б орієнтувався на те, що в них буде повністю повторена ситуація Ірану. В сімдесят дев'ятому році на Іран було накладено санкції. Вони тривають більше ніж сорок років. Якщо ви подивитеся на рівень життя населення в Ірані в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році і порівняєте його з рівнем життя населення зараз, ви побачите, що зараз воно все ще нижче, ніж в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. От такий, е, таку траєкторію буде повторювати і російська економіка. Я не кажу навіть, що після того, як все там буде нормально, після того, як вони визнають свої помилки, після того, як буде більш-менш нормальний розвиток, що принаймні демократичний в Російській Федерації, все одно треба розуміти, що двадцять четвертого лютого зруйнувало життя декількох поколінь Російської Федерації наперед, бо жоден інвестор, жоден бізнесмен, особливо той, хто спеціалізується на нормальному бізнесі, він не буде заходити. Пам'ять бізнесу і пам'ять інвестицій інвестора настільки настільки глибока, настільки важка, що зайти і повірити в те, що хто-небудь буде заходити знову в Російську Федерацію, навіть коли там вже все буде стабільно і нормально, ну, принаймні, мені здається, що це велике перебільшення. Тобто економічний розвиток просто зараз в них це поступове, поступове, поступове угасання.